Друзі, всіх вітаю на каналі. Знову всім доброго ранку. Їду робити третю спробу на судака. Їду на річку Соб. Вчора риболовля моя зірвалася сумною звісткою. Мусив їхати зустрічати наших героїв на щиті, двох хлопців. Сьогодні вирішив виїхати на риболовлю. Думав, вийду в неділю з дружиною чи в понеділок ще теж виїхати на закриття. Бо там нерестова заборона, лодка все на приколі. Але не все так робиться, як воно все стається. Завтра будемо одного нашого загиблого ховати неділю це, а в понеділок другого. Так що ось так, вирішив їхати сьогодні. Так що, думаю, сьогодні буде повноцінний день у пошуках судака і провести чудово день. Так що всім приємного перегляду. Доберуся, включуся.
Все, друзі, зібрався на воді. Надіюся, що сьогодні нічого не помішає мені. На воді поки я один. Ще два хлопці під'їхали на лодці з мотором. Вигружаються. Що сьогодні нічого не помішає рибалити, то будемо судачка шукати. Так що пливу на точку стану, там вже включуся. Так, друзі, все, став на точку. Трошки по своїх оснастках. Катушка в мене Daiwa Exceler 3000. Я нею дуже задоволений. Палиця Фанатик Бандит з тестом 7,37 грам. Надбистрий. І довжиною 2,29. Що ж, пробуємо ось таку мікромандулку патріотичну поставив. Вчора я одного судачка спіймав. Будемо пробувати. Що ж, перший закид. Ну що ж, погнали. Сьогодні пориву вітру обіцяю до 6 метрів. Якщо кажуть, що 6, то буде до 10. Вчора тут такий сход в мене був. Щось хороше було. Ось і перший, блядь, зацеп. Все, поплили.
Ось дивіться. Ось сюди я попав, зачепився. Тут бетон і сваї, тут колись дорога була. Перший закид і зачеп. Друга спроба. Зачепився <clears throat> одразу. Немає. Буду робити по три закиди на мандулки різних кольорів. Два вже патріотичною поки безрезультатно. Може, ще й рано. Вітер все більш посилюється.
Вже думаю, може це отводний попробувати. Немає. Друзі, є клювання. Невеличкі. Ого, заглот. Заглот. Трендець. Дай. Приманку віддай. Це звіздець. Це ковтнув. Його спасти. О. О, о, о. Ось такий звірюка. Друзі, дивіться, хто не знає, хочу показати, як виставитись на точку. Дивіться, на ехолоті я поставив мітку. Тепер курсором, ось курсор я переводю на мітку.
Ось, бачите, зафіксувалася мітка. Тепер ось внизу ехолота видно, дивіться, в самому нижньому лівому вуглі. Там ширина чи довгота, як воно правильно, 18 показує. Зараз, хвилинку. Це темі вилазе. Кончена реклама. Так, тепер ось дивіться, друзі. На телефоні включаємо компас цифровий. Тут у нас показувало ось 20. Як оприділитися, де ця точка і куди кидати? Ось я дивлюся. Дивіться, поклав ось на телефоні горизонтально і виставляємо 20. Так, як нам показує ехолот. Ось телефон. І ось дивіться, де наша точка. Нам кидати отаку. Оту точку, що ми виставили, так ми і кидаємо. Так що, хто не знав, пробуйте. Попливав, вітруган, хвилі. Вернувся назад. Нереально. Мотиляє. Вернувся назад. Ще попробую, покидаю.
Очередний зацеп. Очередний зацеп. Конкретно засік. Всі рази очіплював, цей раз, напевно, не вийде. Десь щось об арматуру обмоталося. Прийдеться обривати. Десь через арматуру.
Там якась леска чи якийсь шнур. Чи сітка. Ні, не вийде. Ні, друзі, дьоргав, дьоргав, відцепив. Думав, буду обривати, слава Богу, що ні. Відцепився. От вам і відчіп. Так би обривав бися. О. Мандулка ціла. Все супер. Бачите? Все супер. Просто чудово. Спас. Так би не було відчіпа, скільки обривався, що це капець. Ось, друзі, така штука. Дуже класно. Кого нема, рекомендую придбати. Ще один зацеп. Подивіться, який жмут виволік. Розпутати і обрізати. Друзі, все, риболовлю завершив.
Результат ніякий, я то маленького зловив, все, вітруган, хвилі такі, що тебе тіліпає, як на морі. Так щось вибрався вже на берег, по судакові, поки що закрився. Будемо пробувати, хочу купити собі заброди. Вже тепло йде, заходити в очерет, пробувати карася. На боковий кивок. Зараз 11:30 вже. Поки додому доїду, поки все складу. Знову зателефонували. Знову везуть до нас героя на щиті. Так що збираюся, приїду додому, вигрузюся і поїду зустрічати. Так що дякую всім, хто мене дивиться, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся, вам це не важко, а мені це буде приємно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!